Трансформери.
Трансформери.
Поспішайте, вони майже тут. Якщо боги ще не готові, ви вилизуватимете підлогу храму власними язиками. Іменем Бога Небесного. Дивіться на його могутність і тремтіть. Він вимагає жертви вашого врожаю. Це можна назвати жертвою?
Благаю, моя сім'я голодує.
Небесні боги не мають жалю.
За мною! Жеро, твої небесні боги тільки привід для високих податків та жорстоких законів.
Ти будеш покарана за своє богохульство, Таларіє.
Спробуй зі своїми забобонними нісенітницями де-інде, Жеро. Я вірю в розум і в здоровий глузд. Немає ніяких богів небесних.
Космос викликає базу кіберів. Оптімус найкращий. Я записав енергодані на плівку, однак на хвості у мене астротяг. Обманоїди зроблять усе, щоб добратись до цієї інформації. Космос, передавай нам дані. Не передавай, Космос, якщо обманоїди перехоплять. Приймай ти стоп-сигнале. Я передам повідомлення шифром.
Астротяг, ти втрачаєш зайву енергію. Тихо, Траст. Я цілком контролюю ситуацію, цілком контролюю.
Іонний вибух! Космос, не чую тебе!
Жеро і жерці-астрологи використовують неіснуючих богів, щоб вас поневолювати і грабувати.
Ні, небесні боги існують. Вони винагородять нас за нашу жертовність.
Як, утримуючи нас на землі, де їжа розкіш, а діти голодують?
Боги небесні забороняють нам переселятися в інші землі. Ось чому навколо нас безодня.
Вони забороняють? Чи ти забороняєш, Жеро? Покажи мені Бога Небесного, щоб я спитала його сама.
Схоже, Таларія, що боги небесні вирішили відповісти на твій виклик. Це церква, це дзвіниця. Відчиніть двері, і де ж люди? Годі базікати, зорекрик. Он де люди. Подивляйте богів небесних.
Це правда. Боги небесні існують.
Прокинься, це один з фокусів Жеро.
Ці дурні поклоняються трансформерам. Якби я проголосив себе їхнім верховним богом, то вони б кланялися б обманоїдам. На що тобі бути їхнім верховним божеством? Ще краще. Тихо, зорекрик, я хочу бути присутнім на власній коронації. Поклоніться! Вірте в істинних богів.
Щоб мене переконати, треба більше, ніж це.
Я астротяг, наймогутніший з усіх божеств. Уклякніть і моліться вашому новому володарю. Черви! Заносьте цю корзину для сміття. Навіщо ми робимо всю цю роботу? Бо астротяг нас випарує, якщо ми відмовимося.
Що робить Бог Астротяг?
Тихо, дурню! Хіба це не очевидно? Він робить ідола для поклоніння. Це точні космосові енергодані, а це те, що його унерухомлює.
Як шкода космоса. Перемкнути один маленький провідок, і ти благатимеш про допомогу. До речі, про допомогу. Ти спалив більшу частину своєї енергії, переслідуючи космоса. Зв'яжися з Мегатроном. Ні, тут я себе контролюю. А ми назавжди залишимось приклеєні в цьому болоті? Поки я не розгадаю код космоса.
Космос! Що таке? Ми годинами намагаємось до тебе пробитись.
Той, кого ви називаєте космосом, пошкоджений.
Швидше, на якій ви планеті?
Планеті? Я не знаю цього слова.
Не звертай уваги. Зараз ти побачиш яскравий червоний вогник. Доторкнись до нього і увімкнеш радіомаяк. Ми зробимо решту.
Це космосів радіомаяк. Вона наведе сюди кіберів, але вона не доживе, щоб їх побачити.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Збираєшся кудись? Не хочемо про це навіть чути. Обманоїди. Космос повертається до життя. Боягузи! В нього такі пошкодження, що він безпечний.
Досягти титана. Витрата енергії 97%. Висновок: трансформування неможливе. Саме тому з тобою вирушать два кібери врятувати космоса і роздобути для тебе енергію. Я буду один з них. Зупинись, Оптімус! Ми не можемо ризикувати втратити тебе. Тому ми й прийшли сюди. Тільки я можу розшифрувати космосові дані. А щодо мене, то я просто люблю розбивати бляшанки обманоїдів. Розмови надмірні, час обмежений. Сподіваємося, що це подорож не в один бік.
Ось могутній астротяг. Це житло бога вогню, про яке я розповідав. Ти ба! Ніколи не бачив таких багатих на енергію кристалів. Невичерпне джерело енергії для обманоїдів. Це, мабуть, і є те, що відкрив космос.
Жеро, кристали табу. Стародавні рукописи кажуть.
Табу для бога? Всевишній астротяг може робити з ними все, на що буде його воля.
Омега Супер! Який стан твого енергорезерву? Ти можеш, Омего, давай, давай, малий, давай. Крах неминучий. О, ти вчасно зупинився. Саме так. Ще метр, і ми б загинули. Ми витягнемо тебе із критичного становища. Ні, зусилля неефективні. Космос у біді. Ми знайдемо космоса і його джерела енергії, а потім повернемось по тебе. Тільки не рухайся. Сарказм не оцінено. Ситуація критична.
Швидше, слизняки! Я хочу повантажити всі ці кристали. Ти дурний. Кристали священні. Поводьтеся з ними з повагою, а то ми всі загинемо. Його правда, їхня кристалічна структура надзвичайно нестабільна. Жеро, дивись, щоб не було помилок.
Ми розшукуємо вже кілька годин. Але найменшої ознаки космоса. Але тут є аборигени за 3 польоти стріли від нас.
Доки я дихаю, люди Титана не молитимуться фальшивим богам.
Фальшивим богам? Ризиковане припущення, але, схоже, обманоїди прибули сюди раніше за нас. Якщо ти припиниш стріляти і почнеш говорити, можливо, ми зможемо чимось зарадити.
Там храм. Ваші друзі тримають у ньому полоненого. Ось він.
Це страхіття! Космос потрапив у халепу. Ні, я не маю на увазі поклоніння йому, наче якомусь богові. Таларія, ми не боги, ми просто досконалі машини.
Швидше, швидше до храму! Ми не прогнівили ваших богів, кібери.
Твоя правда! А це дещо для тебе!
Їх двоє, краще попереджу астротяга. Стань і бийся, боягуз!
Гарний розклад двоє проти двох. Дивись, зорекрик, цього разу тобі не вийти переможцем.
Траст, допоможи мені! Астротяг, кібери! Вони намагаються врятувати космоса. Знищіть фальшивих богів вашими кристалами!
Зупиніться, я на вашому боці.
Знищіть їх!
Гей!
Візьміть більші кристали!
Ні, ні, це небезпечно.
Скоріться волі Божій!
Джаз, ти ще не упрів?
Продовжуйте стріляти, черв'яки! Боягузи втекли!
Джаз? Джаз? Ловильник? Ні.
Єретичка? Що може бути для тебе кращим, аніж принесення в жертву?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Жодної ознаки їхньої присутності. Будьмо обережні, вони могли влаштувати засідку. Дурниці, кристали їх наздогнали, титан наш.
Або наш. Обійди навколо вулкана і подивись, звідки вони беруть ці кристали.
Як ви сміли припинити роботу? Вони ледачі комахи, о могутній астротяг. Дозволиш їх покарати? Ні, нехай побачать жертвоприношення. Це додасть їм натхнення.
Дивись.
Украй нестабільна кристалізована енергія. Якщо обманоїди правитимуть титаном, вони поб'ють нас, кіберів. Нам слід заправити Омегу Супера. І не думай. Встановиш один кристал і ланцюгова реакція. Вона висадить нас у повітря. Ми поклонялися вам, але все, що ви принесли, це смерть і смуток. Ви зруйнували нашу віру, тепер знищуєте нас. Помовч хвилинку. Ми не боги і ніколи себе ними не проголошували. Але ж бог Астротяг брехав вам. Якби ми послухалися Таларію, ми б не потрапили в такі неприємності і її б не приносили в жертву. Що в жертву? Швидко, є інший вхід у храм. Це підлога храму, а це колодязь, що веде у безодню навколо нашого плато. Електрична лава, та сама речовина, що й у кристалах. Візьми кілька кристалів і дозаправ Омегу Супера, а я піду рятувати Таларію. Омега Супер, де ти? Тихо. Вібрації критичні. Обережно.
Починай церемонію принесення в жертву.
Ситуація безповоротна, руйнування неминучі.
Прийми нашу жертву, о могутній астротяг.
Даруйте, що втручаюся у відродження вашої віри, однак леді не бажає брати у ньому участі.
Знищити кібера! Оточити їх, щоб не втекли!
Я їх затримую наскільки зможу. Дивіться!
Ви цілі? Все прекрасно, однак треба відновити космоса.
Всевишній астротяг, хто ці фальшиві боги? Тихо, черв'як! Ми не поборемо Омегу Супера, то не будемо й пробувати. Якщо енергокристали не будуть наші, то будуть нічиї. Всевишній астротяг, а як же я? Помри, як черв'як, що ним ти є.
Астротяг намагаються вислизнути звідси. Вони почали ланцюгову реакцію? Чого я так ненавиджу тих, хто не вміє програвати? Ми добралися до краю плато. Врятуй нас, і ми поклонимось тобі. Ми не боги, але ми вас врятуємо. Омега Супер, твоя черга. Ну, люди, ідіть! Поїхали!
Ми втратили наш старий дім, але завдяки вам одержали новий.
Я його полагодив. Він знову діє. Ми вам так вдячні. І більше не смійте вірити в жодних обманоїдів.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Миколи Орлова, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Євген Пастухов, читали Романа Мельниченко, Микола Луценко, Микола Козій.